Життя подарувало мені зустріч з чотирма чоловіками, які відіграли ключову роль у моєму житті. Перший чоловік, безумовно, це тато Василь, який дав життя, який показав, що таке любов без слів. Другий чоловік – це Валерій. Це перший керівник, який не дав зневіритись у власних знаннях, коли їх поплюжили інші. Третій чоловік – це Владислав, науковий керівник дисертаційної роботи, який показав, що неважливо на кількість твоїх статусів і важелів у цьому житті, завжди потрібно бути людиною. І коли воно не пхається, то не потрібно його пхати. Четвертий чоловік – це Василь, який показав шлях до самої себе. Безумовно, я ще крокую. Скільки крокувати, не знаю, але крокую життя. Попереду я позаду. Трьох з них вже немає. Вони пішли за межу. Але та глибина, яку вони мені дали, показали, заклали, вона залишиться зі мною. Це безцінно. З четвертим я ще маю можливість зустрітись, торкнутись і крокувати далі. Безумовно, цінність у цьому житті є така, що ти цінуєш все те, що дає тобі життя. А життя, повірте мені, дає багато. Цінуйте те, що маєте, і отримаєте більше.